Тож давайте трошечки розкажу, як все ж таки все пройшло. Мої пологи в Німеччині, мої враження. Ми поїхали на Мавку в кінотеатр, початок був в 16:30, і через годину після початку у мене почав прихватувати живіт, і я вже зрозуміла, що це, мабуть, схватки. Я почала на лічильнику, почала засікати. Через 4 перейми воно мені вже пише, що, типу, збирайтесь в пологовий. Ну, думаю, <coughs> можливо, є ще час додивитися мультик спокійно. Коротше, ми мультик додивилися, і схватки також підсилюються, починаємо чекати вже машину, їдемо, завозимо дітей, забираємо Все ж таки мені лікар сказала, що можна викликати швидку 112, коли перейми почнуться.
Сумку.
У мене ж вже було направлення на ранок, тобто мені треба було в пологовий їхати зранку, а це вечір напередодні. П'ятниця вечір, а мені сказали в пологовий, я збиралась їхати на 9 ранку в суботу. Думаю, так як нас все одно вести додому, вже ж ми ж з дітьми, ну, і поїдемо вже на цій машині, дітей закинемо і поїдемо. Так і вийшло. У мене повністю розряджений телефон і закінчився інтернет. Тобто не перекладачем я не можу користуватися, ні знімати. Та мені вже і було все рівно, що там на зйомки, на все це, тому що животик так прихватував, і я лягла ззаді на задні сідушки і продовжувала лічити, рахувати перейми свої. І таким чином ми поїхали. Їхали ми, я не знаю, ну, мабуть, ну, коротше, з того часу, як я скинула чоловіку адресу в Вайбері, 18:50, я йому скинула, куди треба їхати. Це ми від'їжджаємо від нашого дому. І ми доїхали, і їхала я приблизно, як ото показувала вам, в 40 тижнів, я лежала просто собі позаду, води не відійшли, а просто були перейми. Ми доїхали до пологового, в пологовий привезли. А знову таки, якщо подивитись, то те відео, що я знімала, як я їздила сюди в пологовий, ставати на облік, ну, підписувати обмінну карту, як я блукала там. Отак от ми само і заблукали цього разу. Приїхали ніби туди, де швидкі зупиняються, але не змогли зайти. Всюди нібито написано тільки службовий вхід. Коротше, ми ще раз об'їхали навколо клініки. На центральному вході наш водій зупинився, і ми пішли ж уже пішки до центрального входу. І всю дорогу я намагалася знайти. Я коли минулого разу була в пологовому, у них на сайті є така брошурочка, як пересуватись по самій клініці, щоб знайти це пологове відділення.
І я нібито і собі зберегла цю шпаргалку, і чоловіку скинула. Всю дорогу їдемо, ні він не може у себе знайти, ні я не можу у себе знайти, де ми це позберігали. Ну, коротше, я виходжу з машини, у мене починається перейма, я ж зупиняюсь, голову нахилила, не можу йти. Тут дівчина якась з остановки біжить, типу, щось там балакає, <laughs> Віталік їй каже, ми не розуміємо ні німецьке, вона окей, окей, побігла. Коротше, вона побігла, типу, за персоналом. У мене перейма закінчилася, я знов пішла, дивлюся, вона йде з персоналом і з візочком, щоб сісти. Та мені каже, сідай, а я сідати і розумію, що я вже не можу сісти, тобто у мене вже майже пологи. І вона окей, окей, і вона нас проводила до цього прийомного відділення. Спочатку на одному ліфті піднімаєшся на третій поверх, потім з третього, по третьому поверху там ідеш <laughs> три повороти, направо, два наліво, не знаю, я вже там не пам'ятаю. Вона мені тримала ліфт, вже на третьому поверсі ліфт, тримає людей, не пускає, чекайте, чекайте, типу, вон. А у мене ж перейми, і вона тримає ліфт, поки я перейму тут передихаю. Віталік поруч. Коротше, потім ми ще на один поверх піднімаємося. Коротше, тут двері всюди позакриті, чи ми не з того боку. Я не знаю, я, коротше, вже так як в тумані. І ні, ми заходимо не туди, де я була, там, де ресепшн, а просто вже там якісь ці. І вона ж каже, мене в оглядову, а там тільки кушетка стоїть і все. Вообще, мені здається, там нічого не було. Я вже починаю роздягатися, вона у чоловіка щось питає, там вони, ну, я, коротше, вже знімаю білизну, у мене вже води не відійшли, але кров. З'явилася кров, вона окей, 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 типа, перекладач перекладає, що, типу, дитинка скоро вже буде, будемо народжувати тут. Але поки там перейма, все те, вони привезли ліжко. Мене, ні, вони все ж таки мене кудись повезли, недалеко, там пару поворотів або в сусідню кімнату, я так уже не можу згадати. Все ж таки вони мене повезли в ту кімнату, де ми народжували. Але це також був не пологовий зал, а це була просто оглядова якась кімната. І вже там мене... А я, мені здається, я перший раз, ну, так от кричала, стогнала, кричала, мені здається, з минулими, да, в минулі пологи я як-то була більш чи стриманіша, чи стіснялась, чи, ну, не знаю я, з чим це пов'язано, чи у мене був час передохнути, відпочити, а тут воно якось так, Що я вже, я їм кажу, я вже, <laughs> у мене вже давить. Вони окей, окей, скоро буде 10 сантиметрів розкриття, будемо, типу, потерпи, дихай, дихай. Там з'ясувалося, що ця акушерка, чи, ну, коротше, якась чи лікар, чи дівчина, а вони там трошки словенська, чеська, ну, коротше, Віталік, о, ми чеську трохи знаємо, <laughs> там починають щось там млувіцні. Ну, коротше, із-за того, що вона трохи знала чеську, словенську, польську, це такі, я не знаю, там, що ми хоча б такі слова там трохи, там, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, мені Віталік все перекладав. І, виходить, у мене не було спеціального ліжка, в який можна було би там схватитися, упертися, а було оце ліжко, ну, на якому я зараз вроді би і є. І, коротше, коли починається у мене така, мені дихати, а мене викручує, мене, ну, розпирає, розгинає, мені хочеться, коли прийма починається, мені треба широко ноги розсунути, ну, воно ж, мабуть, таз розходиться, такі от подробиці, а мені нема куди той п'яткою впертися. І дівчина, от вона мене вразила, я їй була так вдячна, вона саме в той момент, коли мені потрібно було, я піднімаю ногу, бо мені ну, якось треба розкрутитися. Ну, це фізіологія, да, якось мене там крутить, <laughs> перекручує. І вона так плече своє підставляє, да, і я їй в плече упираюсь ногою, і мені якраз от, ну, я розкриваюся нормально. Тут одну руку тримає чоловік, другу, коротше, руками Віталік мене тримає, а ноги тримає вона плечем своїм, і так міцно, вона впевнена, ну, то есть, вообще там, як так і треба.
Коли були перейми, коли ми прийшли вже в пологове відділення, вже на поверсі в оглядові були такі перейми, які не закінчувалися, да, декілька хвилин, тобто нібито вона спадає, але потім знову наростає, і, тобто взагалі так, ну, доволі таки боляче. При огляді розкриття відійшли води. Чи дівчата допомогли, чи вони самі, там уже процес пішов, я не знаю, але можу сказати, що, можливо, вони і прокололи мені пузир.
Мені вдягнули пояс і зробили КТ, і керувалися цим пристроєм, навіть мене клали на лівий бік, щось воно їм підказувало, що мені так краще, можливо, не чутно було серце дитини.
Коли почалися вже потуги, то були перерви, тобто у мене було 3, мабуть, потуги, так як, якщо я правильно пам'ятаю, але вони були з перервами, тобто я трошечки могла відпочити. Після народження дитинку зразу викладають на груди, і тато перерізав пуповину, але не чекали, доки пуповина перестане пульсувати.
Дитинка почала плакати одразу, також не чекаючи, поки їй переріжуть пуповину. Про стерильність тут не йдеться, все не стерильно. Ми в вуличному одязі, з брудними руками після кінотеатру, руки в попкорні. Але на це ніхто не звертав уваги, ніхто нікого не посилав руки мить чи стерилізувати. Десь через хвилин 15 дитинку забрали разом з татом. Вони пішли в сусідню кімнату, мабуть, в пологовий зал, там, де взважували дитину, бо в цій кімнаті, де ми були, не було вагів. І принесли, знову поклали її мені на груди, замотану у рушничок. Ну, типу така пільоночка, але вона як рушник.
І от таким чином, що виходить, ми як дійшли до цього відділення, через 30 хвилин вже народили. Щось уже, мені здається, чи під час пологів, чи після пологів, коли вони там документи наші просили, страховки, ну, коротше.
Вже після пологів тато заповнював якісь заяви, анкети, також вони приходили, питали, як пишеться ім'я, ми ставили підписи, заповнювали свої дані. Паспорт і страховку вони, звісно, до пологів взяли, а от решту документів для оформлення у пологовий будинок уже після народження донечки.
Я вже так смутно пам'ятаю, але я пам'ятаю, що я от, мені здається, в цей раз я кричала. От. <laughs> Ну, стогнала, кричала я. І так все швидко, стрімко. А мені ще сказали, що у мене там дитинка 4,5 кілограма, а вона у мене манюсінька, все там нормально, а мені страшно. Віталік йому починає казати, у нас дитинка 4,5 кілограма. <laughs> Питається, наприклад, чи їм там щось розказати. А вони там допомагають мені вже головка йти, а він каже 4 кілограми. Я говорю, то мовчи ти. <laughs> Коротше, таке щось. Ось, і от таким чином, так полегшення. Ну, тобто з першої схватки 2,5 години, з першої схватки ще 40 хвилин, десь годину в кінотеатрі, і пів годину їхали, і півгодини там уже ж в процесі оглядів, потуг, все це, коротше, 2,5 години отак от у мене пройшли пологи. Дівчині той, яка підставляла плече, от буду вдячна, вона прям молодець. Вона саме в той момент, коли мені треба. Чоловік в той момент, коли мені треба, руки тримає досить міцно, не боїться. Я його схватила там, не знаю.
Ось, коротше, він мені допомагав, без нього я б не впоралася. Він все перекладав, все мені казав навіть, що дихати. Я вже не можу, мені тужиться треба, а він дихає. Я там по собачі, він ні, не так, каже, дихай глибоко. Я окей, питаю щось там дихати. Ну воно швидко було. А зараз думаю, боже, як добре, що все так швидко. А якби як першу дитину, 12 годин оце мучитися так. А тут раз-два і вже полегшення. Плаценту теж також, ну, как би так важко. І вже тобі поклали на животик таке полегшення, таке щастя. Коротше, такі у мене були пологи. І я думаю, що вони там розказують в пологовому будинку? Типу, як ви хочете народжувати в воді, сидячи, стоячи? Їм треба питати у таких, як я, як ви хочете народжувати? В вертольоті, в таксі, в ліфті. <laughs> Коротше, я прям встигла все в тютелька в тютельку, ну прям молодець. Я намагалась, я боялася. Я боялась, бо я вже сісти не можу, я вже на боку, я вже розумію, що у мене вже дитина в родових путях, у мене вже, я розумію, що я можу будь-де народити, але все буде добре, все буде добре. Але що стосується оцього аутотренінгу, да, коли сам себе заспокоюєш, от коли у мене попередні були пологи, я дуже досить між всіма переймами я все буде добре, подумай про хороше, про що думати, що мені згадати такого, ну, щоб не боятися, щоб не перейматися. А я намагалася згадати, щоб мені таке гарне згадати, щоб думати про хороше. То тут у мене не було часу не <laughs> думати про хороше, не було часу згадувати, про що треба думати, щоб, коротше, про хороше думати. То що так от пройшли наші пологи четверті. Ми з донечкою супер-мега молодці. Вона у мене умнічка, вона дочекалась, доки мамочка всі свої справи поробить, щоб мамочка не хвилювалася. І потім, як часики, тік-так, все прям, вот, прям всі моменти, все як треба, все як по маслу пройшло. То що такі діла. А що стосується пологового залу, ви зрозуміли, що я не знаю, я їх не бачила. А що стосується пологів, дівчат молодці, дуже допомогли в тих умовах, в яких ми були. Там, мені здається, там взагалі без варіантів. Що мені давали? Що мені давали, давали, давали. Мені поставили катетер. Треба у чоловіка спитати. Але мені здається, до пологів мені взагалі нічого не вводили. Кров взяли, аналіз крові, точно пам'ятаю, брали. Ні, все-таки спитаю у чоловіка. Мені здається, до пологів мені нічого не брали, не вводили. Уже після пологів мені ввели окситоцин.
Було у мене пару швів, мене зашили, обробили там дезінфікуючими засобами і, ну, місцеву анестезію робили і поставила мені свічку диклофенаку, це я теж пам'ятаю вже після того, як зашили, щоб не боліло. Що ще? І все. А вже коли привели в післяпологову палату, мені поставили крапельницю з окситоцином і дала щось типу ібупрофена, таблетку, що якщо буде боліти живіт, бо крапельниця вона для того, щоб матка скорочувалась, буде боляче, можете випити таблетку. Я випила і почувала себе досить добре. От так от такі справи в Німеччині з пологами у мене так пройшло все. А про післяпологовий період я вам вже розкажу трошечки згодом.